Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу спекти бублики. В інтернеті знайшла рецепт, там він називається, по цьому рецепту називаються турецькі бублики сіміт. Але так як я взяла за основу цей рецепт, а потім змінила трішки, як завжди, то вже в мене вони просто будуть називатися бублики з кунжутом і, можливо, зроблю ще з горіхами. Так що приступаю до приготування тіста поки що. У мене я взяла подвійну порцію, тому що там маленька порція на сто п'ятдесят мілілітрів рідини, води. Я взяла подвійну порцію. Взяла цукор, по рецепту там двадцять грам цукру. Я взяла сорок і висипала сюди пакетик ванільного цукру. Ванільний цукор по тому рецепту також не йде, але я, можливо, тому що мед, мед сюди відправляю. По рецепту чайна ложка, я взяла дві, на дві порції. Олія тридцять мілілітрів на подвійну порцію, солі дрібку. Ну, я так, отак десь на дві порції, четверту частину чайної ложечки. І там по рецепту йде тільки вода. сто п'ятдесят мілілітрів води на одну порцію. Я взяла, так як я взяла подвійну порцію, то я взяла сто п'ятдесят мілілітрів молока і сто п'ятдесят мілілітрів води. Так вирішила зробити. Так що в мене триста мілілітрів рідини. Перемішую так, щоб більш-менш сіль і мед трішки розчинилися. Добавлю борошно. Борошно потрібно дивитися, там написано по рецепту двісті вісімдесят — триста грам борошна. А написано, що у тієї жіночки, яка цей рецепт показувала, то в неї пішло триста грам. Тому потрібно не сипати зразу все борошно, а по трішки сипати частинами і потім дивитися по тісту. Тісто має бути м'якеньке.
Розмішую так і додаю дріжджі. Дріжджі можна брати свіжі, можна брати сухі. Свіжі там десять грам, а сухі чотири грами по рецепту на одну порцію. Я взяла, можна там не розпускала, жінка висипала, зразу перемішала свіжі дріжджі в тіс, тут в цій масі. Я трішки розпустила, отак додала і взяла з мірного стакана рідину, молоко з водою, цукру трішки сипнула там з пів чайної ложечки чи навіть менше, і дала, щоб дріжджі трішки розпустилися. Тоді швидше буде тісто підходити. І впевнена, що дріжджі гарно працюють. І буду тепер замішувати тісто. Поступово буду додавати борошно. Замісила я тісто, таке воно ось м'якеньке. Більше борошна не додаю. У мене я змірила, зважила, що в мене залишилося, я зразу взяла шістсот грам, зважила борошна. Зараз залишилось у мене вісімдесят грам борошна. Означає, що в мене пішло п'ятсот двадцять грам борошна. Тісто м'якеньке таке. Зараз накриваю його харчовою плівочкою і ставлю в тепле місце, нехай гарно підійде. І потім уже буду формувати бублики. Підійшло тісто, таке вже воно гарненьке, і буду виробляти бублики. Я його розділю на дві частини, тому що бублики великі будуть, і зараз, і в мене подвійна порція, зараз я на деко їх не поміщу, тому потрібно, мені потрібно буде два рази на два дека розділити. Розділяю. Там на відео в жінки вийшло чотири бублики. Ну, в неї квадратне деко, а в мене отаке продовгувате і вуж, таке вужче. То в мене, мабуть, буде три, я так думаю. Великі, але три. Тому що взагалі ці бублики такі чималі робляться. То я думаю, що так я зроблю три бублики. Тому що тісно їх не пос... не, на деко не положиш, бо склеїться, а вон не, не потрібно, щоб вони склеювалися. Так що в мене буде три. Роблю колобочки із тіста і буду формувати бублики.
Якщо потрібно, то борошном. Отак дирочку всередині зробила і буду розтягувати. Таке, так, щоб дирочка така чимала тут була в бублику. Щоб він як почне підходити і вже потім випікатися, то щоб не зійшовся сильно, тому що це ж бублик, щоб була гарна тут така. І ще, мабуть. Отака, отак зробила і залишу, можна на деко положити, щоб підходили, але я залишу на досточці, тому що потім ще потрібно буде їх умочати, коли вони підійдуть трішки, не трішки, а так, ну, більш-менш, в солодку воду. Вода з медом мочається і потім в кунжут. Тому я на деко не ложу, буду на, нехай лежать на дошці, підходять, борошном гарно потрушу. Отак. І покладу, нехай собі вони підходять. Всі так зроблю. А потім уже як помочаю, то покладу на деко. На відео жінка ложила зразу на деко, потім брала просто з дека і мочала і знову на, повертала на деко. Так що можна і так, і так зробити. І робиться все просто. Руками раз-раз їх розкрутили, розправили і все. Більш-менш, щоб був однаковий по товщині. Ну, такі. Цього також. Зроблю три, в мене вийде шість штучок, шість бубликів. На відео в жінки, якщо вона, ну, взяла одну порцію, там маленьку, то і показала всі бублики, то в неї чотири. На квадратному деці вийшло чотири бублики. Можливо, вони там трішки менші були, як у мене в неї. Тому дивитися по своєму деку, і тут немає якихось таких стандартів, що вони мають бути тільки якоїсь, якогось розміру там одного. Ну, взагалі-то це такі великі бублики, як булка.
Підійдуть і потім вже буду їх вмочати. Бублики підійшли по рецепту і на відео десять хвилин дається, щоб підійшли бублики. Підготовила рідину ту, що вмочати, тому що там на відео вода і мед. шістдесят мілілітрів води і столова ложка меду. Я взяла, в мене ж подвійна порція, то я взяла сто двадцять мілілітрів, але не самої води, а так само, як і в тісто по половині. Взяла шістдесят мілілітрів води, шістдесят молоко. Кунжут. Там по рецепту на одну порцію вісімдесят-сто грам кунжуту йде. Я взяла кунжут і підготувала ще грецькі чи волоські горіхи, перебила блендером на таку крихту. І вже як піджарувала кунжут, трішки потрібно на сковороді так його до золотистого кольору під, підсмажити чи підсушити. І вже разом висипала горіхи після кунжуту, також трішки підсушила. А можна цілий підсушити, а потім перебити. Можна взагалі не підсушувати, бо як буде бублик пектися, то я думаю, що вони підсушаться і так. І тепер бублик вмочається в цю рідину чи в воду, якщо саму воду брати, солодку воду. Я підігріла молоко з водою, тому що в мене мед густий, і я підігріла, щоб він гарненько розчинився. І тепер береться бублик, вмочається в цю рідину чи в воду солодку і зразу у кунжут. І гарно кунжутом отак з усіх сторін обсипається. І викладається на деко. Підходити вже після того, як умочили і виклали на деко, не потрібно бубликам, зразу в духовку. Тому духовку потрібно зразу вже нагріти до ста вісімдесяти градусів, щоб вона була готова. І потім обсипали і зразу в духовку. Гарненько обсипаються вони. Кунжуту потрібно чимало, тому я вирішила ще з горіхами зробити. Я думаю, з горіхами буде також смачно.
Я три так і викладаю. Я зараз одного зроблю на це деко з горіхами, два зробила з кунжутом, а потім вже ж у мене ще буде одне деко. То я ще зроблю два з кунжутом і одного з горіхами. Можна ці зразу в духовку, а слідуючі вже зразу виробити, і якраз випікаються вони десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, звичайно, дивитись по своїй духовці, тому що може бути довше, може бути швидше. І якраз ті ж вироблені бублики, якщо також на два дека, то вони підійдуть і ти з духовки витягли, а ці вже зразу на дечко і все. Отак. Виклала їх далеченько одне, один від одного, щоб не склеїлись. І все, і відправляю в духовку. Спеклись мої бублики, отак вони виглядають. Камера трішки не передає, які вони такі рум'яні. Тут кунжут видає, наче білий, але він такий золотистий, якби кремового такого кольору. Що я хочу вам сказати, які зауваження, тому що робила по новому рецепту і хочу вам сказати, значить, випікались вони при температурі сто вісімдесят градусів у мене не десять і не п'ятнадцять хвилин, а двадцять п'ять. Друге, залишилося в мене рідина, та що вмочати, в половину менше треба брати, тому що залишилося, туди йде мед, мед у когось може в дефіциті і він дорогий, тому залиш... навіщо, щоб воно залишалося. Вирішила я так, що напишу в описі під відео вам свій рецепт, так як я робила, так як вам показала і результат вам також показую, тому напишу цей рецепт. Тому що таке, може в когось по тому рецепту захоче зробити, а воно щось не так піде, а це вже провірений рецепт. Так що напишу таку саму пропорцію на шість бубликів у мене вийшло, так і напишу. А ви там, якщо вам шість бубликів багато, візьмете пів порції. Тому що цей рецепт мені скинула донька, десь вона в Тіктоку чи десь в інтернеті побачила цей рецепт, мені скинула, і я від нього відштовхувалася, зробила свої зміни, а потім вже як поставила пектися, думаю, зайду в інтернет, ще введу і подивлюся, які там є ще рецепти, варіанти. І знайшла і такий схожий, як і в мене, що молоко з водою змішується, і є, що тільки молоко береться саме і додається ще й вершкове масло, а не олія.
Рецептів багато і різних. Тому кидаю свій, а ви вибирайте, який вам подобається, чи мій, чи може інший будете шукати. Можна формувати також по-різному. Я зробила так. Можна зробити валік і перекрутити, потім з'єднати, зробити буде інший валік. На смак це не впливає, просто вигляд буде інший. Вийшли дуже гарні, з моїм коригуванням того рецепту. І смачні, я думаю, та не пробувала, але знаю, що будуть, буде смачно. Зараз вам розламаю. Є тут гарячіші, що друге деко, а є ось вже схоловші. Дивіться, які зверху скориночка така хрусткенька трішки і кунжут, а всередині вони як пух. Я вам розламаю зараз. Ось так, дивіться, яке тісто. Ось таке. Дуже пухкесеньке. Бачите? Отакий. Дуже ніжне, пухкеньке тісто. З горіхами виглядає теж дуже красиво, не хуже, ніж з кунжутом. Ще одне зауваження, що якщо з горіхом, горіх швидше зажарується, не так, як кунжут. Кунжут залишається довше світліший. Тому я прикривала з горіхом фольгою, щоб трішки, щоб не згоріло. Тому що, і дивіться по духовці своїй. У мене пішло двадцять п'ять хвилин, може піти двадцять хвилин. Якщо, може, у вас також так виходить, що зверху засмажується, а ви розумієте, що ще тісто не пропеклося, то краще прикрити фольгою чи пергаментом шматочок відірвати і допекти. Тоже, бачите, які? Розірву вам ще й цього. Розламаю. Ось така смакота. Бачите, який? Просто краса. Пахнуть дуже смачно. Донька тільки що приїхала з роботи на обід, зайшла, каже, оце я вчасно приїхала, давай мені швиденько, знімай кінець відео, і поки я там роздінуся, то і наготую собі каву, то принось мені вже бублики. Так що зараз вже буде донька дегустувати. А вам дякую за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.